33-я річниця незалежності нашої України. Дякуємо вам, захисники. Саме з цих слів я вирішив розпочати своє звернення до вас, громада, в цей важливий для нашої України день. Адже завдяки нашим захисникам, завдяки нашим воїнам ми маємо цю 33-ю річницю незалежності України. Цей день є символом нашої незламності, сили духу та готовності боротися за своє майбутнє. Українці завжди відзначалися своєю мужністю, прагненням до свободи і правди. І сьогодні ми демонструємо всьому світові, що нація українців є непереможною. 33. Вік Ісуса Христа. Усі ми знаємо, через що пройшов Син Божий, рятуючи людство. Можемо провести паралель. Україна проживає надскладні випробовування, її розпинає підступний ворог, а вона захищає собою цілий світ від ворожих намірів. І тут ми усвідомлюємо, що Україна – це не просто держава, Україна – це насамперед люди. Непокірні люди, титани, захисники, волонтери, лікарі та всі, всі ми – це Україна та, яка бореться і та, яка вистоїть. Ми знаємо, що разом подолаємо всі випробування, адже ми єдиний народ, який об'єднаний спільною метою зберегти свою незалежність і свободу. Саме за ці цінності поклали своє життя герої України. В ім'я волі віддали найцінніше. Вічна їм пам'ять та слава. Дорогі родини полеглих захисників, ми не в змозі загоїти рани, які ятрять ваші душі, але ми обіцяємо ніколи не забути подвигів ваших синів, доньок, чоловіків, дружин, сестер, братів, друзів, побратимів. Їхні імена навік будуть вписані в історію визвольної боротьби нашої батьківщини. Шановні рідні воїнів, які зараз на фронті, ми молимося разом з вами за повернення ваших найдорожчих до рідних домівок, живими і неушкодженими. І точно безперервно будемо робити все, щоб їх підтримувати там, на полі бою. Шановна Калуська громада, 33-ю річницю незалежності України хочу побажати, щоб цей день став днем надії, днем зміцнення віри в нашу перемогу. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, будуть ще родити не раз наша земля. Слава Україні і слава її героям!